Тіло 68-річного чоловіка знайшли рятувальники під час гасіння пожежі у будинку. Подія сталася по обіді 13 грудня в селі Форнош Мукачівського району. Про правила використання генераторів та газових балонів, а також про симптоми отруєння чадним газом розповіли на брифінгу в Ужгороді. В обласному центрі Закарпаття 15 грудня тимчасово припинять газопостачання кільком комунально-побутовим об'єктам. Понад 20 робіт українських та іноземних авторів представили на виставці цифрового мистецтва в Ужгороді. Це експонати з технологіями віртуальної і розширеної реальності та відеоарт. Тіло 68-річного чоловіка знайшли рятувальники під час гасіння пожежі у будинку. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що подія сталася по обіді 13 грудня в селі Форнош Мукачівського району. Загорання будинку побачила листоноша. Тоді жінка покликала на допомогу сусідів та зателефонувала до рятувальників. Вогнеборці добровільної церковної пожежної команди села Дерцен ліквідували пожежу за 25 хвилин. Власник будинку загинув.
З буржуйками старіше переважно і важко було уявити нас там до встановлених нагадати, що в будинках багатоквартирних були високі висотні, великі побутові балони.
Понад 200 пожеж сталося у Закарпатській області за період з 1 жовтня до 14 грудня. Про це на брифінгу повідомив начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Закарпаття Михайло Мостовий.
Є в нас і суттєвий ріст травмованих внаслідок пожеж, тобто людей, які отримали опіки. Але водночас поряд з цим у нас є зменшення по кількості загиблих в порівнянні з минулим роком. Так, загалом у нас є ріст по травмованих з 18 чоловік в минулому році до 39 в цьому році, але поряд із цим є зменшення кількості загиблих з 49 минулого року до 38 цього року.
За словами Михайла Мостового, цього року зафіксували кілька випадків смертей через отруєння чадним газом.
Генератор був підключений в гаражі, сім'я перебувала в суміжному приміщенні, тобто це через двері чи через якісь нещільності в загороджених стінах було перетік оцих чадних газів, внаслідок чого відбулося отруєння. Такі випадки в Синевирській поляні Хустського району, внаслідок теж отруєння отримав внаслідок роботи генератора, правда, там залишилися живими, і в нас є в селі Вонігово Тячівського району.
З початку опалювального сезону у нас зафіксовано 37 випадків, коли бригади МЕД госпіталізовували пацієнтів з різними формами, тобто із середнім, важким формами отруєння чадним газом безпосередньо в лікарні. Звісно, деякі випадки навіть, на жаль, були летальними. Чадний газ надзвичайно швидко заповнює собою простір. Як швидко він заповнює простір всередині приміщення, так само він заповнює собою простір вашої крові. Час зазвичай проходить дуже швидко від Від першочергового головного болю запаморочення до повної втрати свідомості, судом і смерті. Якщо ви відчуваєте щось не то, то вам треба чим скоріше покинути це приміщення. Якщо людина безпосередньо ваша отруїлася, ви її знайшли і ви якби притомні, можете дозволити собі перекрити всі газові обігрівачі, провітрити повністю, відкрити всі можливі двері, вікна, які є в квартирі чи приміщенні, і контактувати з людиною. Контактувати як? Якщо вона свідома, тоді старатися її вивести. Якщо, на жаль, людина вже без свідомості і можливості витягнути її з цього приміщення немає, то перевернути її на бік, викликати всі можливі служби, а самому покинути приміщення.
На брифінгу також розповіли про правила використання генераторів та газових балонів.
Генератори допускається встановлювати тільки зовні, в добре вентильованих приміщеннях. Має бути не менше 6 метрів від зовнішніх стін. Якщо це зовнішня негорюча стіна, тобто треба розуміти, стіна може мати там утеплювач, який може бути теж горючим, то там, якщо ця стіна не горюча, то допускається до 1 метра від суцільної, без відповідних прорізів, отворів стіни. Допускається встановлювати генератори. Генератори заборонено встановлювати на балконах, в лоджіях, ну і відповідно в приміщеннях, де знаходяться люди. Основні у нас проблеми з використанням генераторів – це людина підключає або занадто багато електроприладів, тобто генератор не справляється з потужністю, або є такі випадки, що заправляти генератор потрібно тільки коли він охолоджений, тобто він вже після того, як певний час пропрацював, він охолодився, тільки тоді його можна заправляти. Не пускається заправка генераторів в робочому режимі. Також генератор повинен знаходитися на відстані, безпечній відстані від інших предметів. Зараз багато людей використовують такі балони для приготування їжі внаслідок частого відключення електроенергії. Ці балони теж слід купляти в сертифікованих точках, щоб вони мали відповідні сертифікати відповідності. І на що би хотілося наголосити, що їх заборонено зберігати теж на балконах і лоджіях. Чому таки робиться акцент саме на балконі і лоджії? Бо там відбувається саме прямий контакт із сонцем, може бути нагрівання, а пропан-бутанові суміші вони дуже є чутливі до нагрівання, тому можуть бути і вибухи в будинках багатоквартирних, висотної поверховості, такі великі побутові балони з пропан-бутанової суміші забороняється використовувати, якщо там по плану не передбачена газифікація саме такими переносними установками.
Рух транспорту перекрили на вулиці Навої, яка з'єднує Льва Толстого та Київську набережну. Там замінюють 160 метрів підземного газопроводу середнього тиску. Про це повідомили на сторінці товариства «Закарпатгаз» у Фейсбук. Там написали, що 15 грудня під'єднуватимуть новий газопровід по вулиці Навої до того, що розташований уздовж вулиці Льва Толстого. Роботи триватимуть з 10 до 15 години. У цей час буде припинено газопостачання об'єктам комунально-побутової власності, що знаходяться поблизу. Йдеться про будівлю АТ НСТУ «Закарпатська регіональна дирекція», ЗОШ номер 5, швейної фабрики, облмуздрамтеатру, обласної лікарні, станції переливання крові, школи мистецтв, комплексу «Карпати», банку «Хрещатик», а також торгового центру «Панорама». Окрім цього, буде припинено газопостачання в житловому будинку номер 10 на вулиці Новака. Споживачів просять перекрити крани перед газоспоживаючим обладнанням. Газопостачання відновлять того ж дня після завершення роботи та перевірки системи на герметичність. На виставку цифрового мистецтва прийшла 10-річна Вероніка Коган з мамою та сестрою. Дівчинка дивилася ролик про Чорнобильську зону за допомогою шолома віртуальної реальності.
Взагалі багато чого бачила. Таке, що було кілька разів, і воно було довге. Якісь люди, якісь заброшки. Ну, не дуже поняла, що це. Ну, бачила таке заброшки, якісь люди, типу, танцюють, щось таке. Пожар не пожар, ну, якісь лазери, таке щось. Мені сподобалось, да, було цікаво. Я взагалі люблю таке, ну, щось незвичне таке. Мені це не весело, але просто цікаво.
У галереї розмістили плазми. На кожній транслювали кількахвилинний ролик з роботою певного автора. Серед них відео діджитал-барельєфу «Прометей» Валерія Коршунова.
Ми його робили, коли Прип'яті було 50 років, це в 2020 році. Ми робили вночі, було дуже темно, і ми вирішили показати на готелі «Полісся» відеопроекцію, яка називається «Прометей». Вона присвячена переосмисленню, сучасному переосмисленню міфу про Прометея, бо Прометей – це був символ Прип'яті. Взяли 3D-модель пам'ятника про Прометея, ми тут можемо побачити, вон там вона всередині стоїть така. А там над нею летять атоми. А оце зелені штуки, я не знаю, може, це радіація. Готель «Полісся», він дуже великий, проекція була дуже велика, така монументальна прям. Тому ми назвали це Digital Барельєф, бо вона була як барельєф оживаючий такий. Ми зробили макет готеля «Полісся», і до нього є відеоробота, от, яку ми зараз можемо побачити.
На виставці цифрового мистецтва представили понад 20 робіт українських та іноземних авторів. Це експонати з технологіями віртуальної і розширеної реальності та відеоарт, розповіла продюсерка українського бієнале цифрового та медіамистецтва Світлана Коршунова. За її словами, тема виставки «30 років свободи».
Презентуємо першу виставку цифрового та медіа мистецтва «U-Biennale», яка презентує роботи митців, яка була представлена на першій бієналі цифрового мистецтва минулого року, що була представлена в Україні, та нові роботи митців, що присвячені війні. Ми ці виставки робимо в рамках програми розробки нової української інтернаціональної програми цифрового та медіамистецтва, що зараз буде показана по всій Європі. Ми зараз працюємо з міжнародними кураторами для цього, та Розробляємо нову програму U-Biennale, ті експонати, які будуть показані вже наступного року в рок нашої перемоги.
Побачити експонати виставки охочі можуть безкоштовно з 11 до 21 години у галереї «Фолкс» на другому поверсі.
А ви підходите, якщо супроводження є аудіально, одягаєте наушнички і персонально можете подивитися та послухати, що хотів передати автор. До кожного експонату є опис, про що цей експонат, що саме хотів сказати автор, для того, щоб його було простіше зрозуміти та пояснити. Також у нас є міжнародні експонати, які представлені генеративний контент, які роботи працюють більше з візуальними образами. Ми вже презентували цю виставку у Львові, вона проходила в арт-галереї «Дзига», а зараз наступний крок у нас вже буде виставка у Києві, теж 5 днів в Київському музеї історії міста Києва.
Триватиме виставка до суботи, 17 грудня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.